Доброго ранку, друзі. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. З'явилася у нас на майданчику ось така прикольна новинка. Це у нас B M W п'ятсот двадцять в універсалі, в комплектації Sportline. Привезена з Європи, без ніяких пошкоджень, з оригінальним пробігом сто сорок одна тисяча. Цей пробіг у нас є підтвердження, як завжди, по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала та все гарно та вчасно в ній обслуговувалось, так що, так що абсолютно ніяких нюансів чи моментів в техніці автомобіля взагалі немає. В автомобілі встановлений дволітровий дизельний двигун, двигун потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі через X-Drive та на автоматичній коробці передач. Отже, по автомобілю зараз швиденько біжимося по комплектації, вам показую, робимо замір лакофарбового покриття та покажу, якісь, які є сліди від експлуатації даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації, що в нас є, що входить в цю комплектацію Sportline. Е, оптика звичайна, е, вона не є е, лазерна, яка вирізає автомобіль з потоку, це звичайна оптика, от, але вона переключає вам дальнє, дальнє ближнє світло, також працює в автоматичному режимі. Далі диски у нас е, вісімнадцятого розміру з гумою двісті сорок п'ять на сорок п'ять, гума Continental встановлена, ще реально в хорошому, дуже класному стані гума, гляньте, який стан гуми, дуже класний. Так, далі, що ще ми маємо? В салончику, ось так воно все виглядає. Сидіння у нас йдуть комбіновані текстиль з шкірою на електриці. Електросидіння йдуть, повний електропакет йде. От, так, сідаємо, сто сорок одна тисяча, бачите, по пробігу. Запускається кнопочкою, старт-стопи. Так, шкіряне у нас мультикермо з підігрівом, круїз-контроль бачимо є. От, бачите, оптика в автоматичному режимі працює, протитуманочка передні, задні. Потім далі, що ще в нас іде? Сюди приходить двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь є, два ключа в комплекті до автомобіля, йде ю ес бі-зарядочки. Потім, що ще маємо? Далі, далі, далі. Навігація є, бачите, навігація йде. Далі, далі біжимо. Вибір руху режиму їзди є, вибираєте собі Спорт, Комфорт, Еко Про. І спішечка відключається, парктронічки триста шістдесят, камера заднього виду мала би бути. Да, є камера заднього виду в автомобілі, електроручник, автохолд іде. Потім допомога водію, це у нас так відключаємо. Допомога водію, да. Так, включимо всі all. On. Е, наїзд на пішоходів є, е, також це допомога водію. Що ще у нас такого цікавенького тут є в автомобілі? Так, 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 Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, звичайно, є. От, е, в принципі, все. Тут пробіли, тут сам розказав. Ага, підсвіточка ще амбієнс тут в картах іде. Гарно, до речі, дуже вечором світиться. Так, є. Далі ще подивимося, що у нас позаду є. Так.
Позаду тут все просто, нічого абсолютно більш немає такого цікавого. Так. І бачите, X-Drive п'ятсот двадцять, дизельочок. Електрокришечка багажника йде. Також прикольно, шторка є, сидіння зложується у нас тут, електрофаркоп є. Та й, в принципі, все. В принципі, все. Так, є ось така, ось така у нас комплектація по даному автомобілю. Е, що ще хотів вам сказати? Зараз візьмемо ще прилади, зробимо замір по лакофарбовому покриттю. По автомобілю реально дуже гарно працює, тихенько, ніяких лишніх там з-під капотки е, шумів у нас немає, тобто не по ремню, не по роликах. Так, беремо прилад, міряємо лакофарбове покриття. Так, права сторона у нас сто сім, бачите, да? сто сім, дверка вісімдесят шість і два чи що, да? вісімдесят шість крапочка два, бачите, там не вісімсот шістдесят два, а вісімдесят шість і два, сто вісімнадцять, ну, сто вісімнадцять, задня права дверка сімдесят п'ять і один, вісімдесят чотири і чотири, сто двадцять чотири, бачите, да? Дах у нас сто дев'ять, дев'яносто п'ять і п'ять, кришка багажника дев'яносто чотири і три, ліва сторона у нас сто дев'ятнадцять, ліві дверки у нас сто вісім, водійська дверка дев'яносто два і дев'ять, дев'яносто дев'ять і шість, ну, фокусуйся, дев'яносто дев'ять і шість, чому не фокусується? дев'яносто дев'ять і шість, і капот у нас вісімдесят шість і два. І колір тут, по-моєму, цей карбон Шварц, бо бачу, сонце вийшло, вона відливає е, синеньким, е, темно-синій колір, такий відливає синім. Так думаю, що тут колір карбон Шварц, цей БМВшний стоїть. Так, по кузову пройшовся, бачите, ніяких моментів немає, все є добре. От, і по техні-, і по слідах по експлуатації легкі дрібні сколи по передній частині автомобіля, тобто на капоту, на е, оптиці трішки є сколів, передній бампер. Е, решту по кругу автомобіля, як на мене, є в нормі. Е, ніяких там, бачите, самі на камері сколів, е, таких подряпин, вірніше, е, вм'яти нема, все рівненько, гарно, все по зазору, бампера на місці, е, все добре по задньому бампері.
Також все добре, ніяких моментів немає пошкоджень. От, і ліва сторона тут аналогічно. По салону, мабуть, ви вже трошки бачили. Ось так виглядає салончик, трішки задня ліва карта, бачите, такі моменти має, десь покоцали. Ось тут задня ліва карта є, по порогах добре, салон тут взагалі ідеальний. Переднє сидіння позаду також норм, стеля. Все добре, ось так вигляд сидіння водія, пасажира, КППшка. Чистенько, гарно. Ну, як на мене, сто сорок тисяч абсолютно гарно виглядає, тільки що це задня ліва карта трошки. От, тут і тут все good, все good, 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 good. Так, все гарно. Зараз ще з цієї сторони гляну по автомобілю. Так, тут все добре по цій карті. Торпеда ось так виглядає. Так, все є. І ще з цієї сторони дивимося. А, і тут теж, бачите, карта десь трошки, я не знаю, чим це покоцали, але хтось їздив неаккуратно і щось пошкодив. В общем, друзі, ось така ситуація. Ще раз, B M W дві тисячі вісімнадцятого року, X-Drive п'ятсот двадцять, два літри дизель. От, е, ціну вам напишу знизу, знизу під відео буде ціна на цю автівку, бо не пам'ятаю. І кого зацікавив би такий варіант, можете приїхати до нас, розглянути на майданчику, зробити тест-драйв, подивитися, як то кажуть, бо фото, відео це одне, вживу це зовсім інше. Реально прикольна автівка, дуже класно їде цей автомобіль. От, економний він. Так що заїжджаємо до нас на майданчик, не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто, можемо без проблем вам його доставити у ваше місто цей автомобіль. Е, він є хороший, кому треба історію від офіційного дилера, також можемо вам її зробити, передати, надати. От, і кому щось не дозняв, не до-, не дорозказав, будь ласка, звертайтеся, дзвоніть, пишіть, на всі питання дамо вам відповіді. Так що вам гарного дня всім, буду з вами на зв'язочку. Пока-пока.